Ставимо пропелери. Зараз отак до кожного дрону перевіряємо. Дрон камікадзе. Запустили, протестували, знову розкрутили і підготовили вже до відправлення на передову. А далі хлопці вже знають, що з ними робити.
Перед тим, як відправити дрон на фронт, його випробовують. За можливості збирається вся команда розробників. Цього разу їх п'ятеро.
Інженери системотехніки вчили всі, інститути закінчили.
У цій майстерні збираються щодня після роботи, працюють по три години, розповідає співініціатор ідеї Євген.
Наша команда зветься «Укроп F P V». Закупили все необхідне обладнання, ну і вкладали свої кошти, відправляли на фронт. Потім, коли скінчилися власні кошти, почали збирати донати. Я зареєстрований як волонтер. Відстоювати повинно нашу перемогу все суспільство. Теж наші хлопці, велика їм подяка, і шана, і поклін їм за те, що боронять, тримають цих кацапів.
Ну, це окуляри Skyzone, я через них літаю, та пульт T X дванадцять. Гарна апаратура.
За півроку виготовили і передали на фронт двадцять дронів. Один за собівартістю коштує від дев'яти до одинадцяти тисяч гривень. Гроші збирають у соцмережах, потім звітують. Від військових отримують зворотній зв'язок про дрони.
Ми, бійці п'ятдесят шостої бригади «Арти», хочемо виразити подяку всім українцям, які збирали донат на оці чудові дрони F P V, які будуть нищити нашого ворога.
Батальйон безпілотних систем п'ятдесят сьомої бригади хоче подякувати за надані дрони. Ці дрони будуть знищувати живу силу та техніку супротивника.
Ну, це ми зробили таку площадку приземлення, щоб берегти нашу продукцію, нашу дрон. Ми перевірили динаміку дрона, роботу моторів, як бачив оператор, зображення в окулярах. Ну, щоб наші, щоб наші військові вже були впевнені, що, ну, на що вони цепляють бойові частини, це дуже мотивує. Всі ми, всі ми хочемо жити в вільній, мирній країні.
Хочу допомагати українській армії.
Ми готові свою основну роботу відставити в сторону. Зараз війна. Які можуть бути труднощі? Труднощі у хлопців там, а ми поїли, не поїли, сидимо і крутимо гайки.
Каже, виготовлятимуть дрони, скільки у цьому буде потреба. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.